Привіт! Я Люда, і сьогодні я вас навчу випікати булочки з корицею. В мене своя пекарня. Досвід у мене саме на пекарні 4 роки. Сьогодні я вам покажу, як працювати з дріжджами сухими. У мене сьогодні дріжджі Ямуна є в великій пачці і маленькій фасовці. Сьогодні будемо готувати дріжджове тісто безопарним способом. Для тіста нам потрібно буде борошно, цукор, сіль екстра, молоко, масло, сухі дріжджі Ямуна і ванільний цукор Ямуна. Ванільний цукор з рецепту ви можете потім забрати. Захотіли пиріжки солоні, забрали ванільний цукор, захотіли солодкі, додали. Для того, щоб результат був стабільним завжди, вам потрібні будуть ще кухонні ваги. І так, є завжди проблема, як замішувати тісто, чи вручну, чи з допомогою машини. Чесно, не помітила різниці, коли в тебе поганий настрій, хороший настрій, там, чи машина місить, чи руки місять. Це тісто елементарним способом замішується, бо ми зараз за результат. Щоб відбити страх, щоб не складалося враження, що це неможливо зробити і це дуже страшно. І так, ставимо діжу на вагу, все важимо в грамах. Не в мілілітрах, не в кілограмах, бо того, що можна заплутатися, даю грамовку в грамах, без стаканів, без ложок чайних, без якихось таких от штук, бо того, що там похибка, і ми можемо помилитися в розрахунках, і воно вплине на результат. І так, 900 грам борошна. Найкраще працює борошно, яке змелене, вистояне в пачці від 3 місяців. Додаю одразу сіль до замісу. Чого сіль екстра? Сіль екстра, вона розчиняється швидко в замісі і вона не попадає на зуб. Нам потрібно 10 грам солі. Одразу додаємо наші дріжджі. Тут іде розрахунок на 1 кг борошна, 11 грам дріжджів. Ми додамо прям цілу пачку до 900 грам борошна. Це не пошкодить, тим більше, що не вплине на результат критично. Додаємо їх безпосередньо до борошна, не запускаючи, не розчиняючи додатково в воді, не роблячи опару, просто в сухі інгредієнти. Цукор використовуємо білий, кристалічний, беремо його 50 грам. Якщо забагато цукру додати в тісто, воно буде тяжким для підйому. Воно просто от його препресує і вб'є дріжджі. Вони об'їдяться і нормально працювати не зможуть. Надлишок цукру впливає на здатність дріжджів виробляти вуглекислий газ в процесі бродіння. І так само до тіста булочки додаємо ванільний цукор, додаємо масло. Масло ми беремо 50 грам кімнатної температури. В принципі, ви можете його розтопити, але не кип'ятити. І додаємо молоко, додаємо 500 грам. І ставимо заміс.
Якщо працюєте руками, тісто може трошки ліпнути до рук. В цей момент не хвилюйтесь, не переживайте, воно в процесі замісу стане крепшим. Каркасик у нас збудується сильніший і воно перестане ліпнути. Як тільки перестає ліпнути, ми його перемістимо в миску і будемо далі чекати першого підйому тіста. Як визначити, чи воно вже домішане, чи воно не перемішане, чи з ним все добре? Пекарі звикли орієнтуватися на температуру і на дотик. Тобто, якщо у вас тісто, відповідно, трошки холодненьке, все нормально. Його важливо не перегріти. У мене зараз немає термометра, але якщо у вас є термометр вдома, то не можна досягати температури 26 градусів. Тоді руйнується структура і заміс перетворюється в кашу. Воно руйнує геть повністю збудовану сіточку, бо по факту, коли ми замішуємо тісто, ми розвиваємо клейковину для того, щоб вуглекислий газ, коли будуть працювати дріжджі, формувався в такі от маленькі бульки. І ми їх запікаємо, повітря затримується і воно тримається купи. Тому не думайте, що можна його врятувати, додавши трошки борошна. Це не працює, тільки переведете борошно. Краще тоді починати все спочатку. Вручну це зробити важко, хіба у вас дуже теплі руки. Якщо, наприклад, в машині, це реальніше зробити, бо просто можна про нього забути. Тому тут важливо краще чуть-чуть не домісити саме в цьому тісті. Воно підніметься, ми його опустимо і зможемо формувати і працювати з ним, але ні в якому разі його не перегрівати. Як визначити, чи в нас домішане тісто? Перше трогаємо по температурі на дотик, якщо у вас немає термометра, або зжимаємо. У нас пальчики лишаються чистими. Тобто ми так знатно пощипали тісто, але пальці в нас при цьому чисті. Це можна використовувати як лайфхак для того, щоб зрозуміти, чи тісто замішане правильно, чи йому ще додатково треба ваша взаємодія з ним. Трошки приформуємо його, надамо форму кульки і кладемо в миску. Бажано це робити в прозорій мисці, щоб ви могли спостерігати, як відбувається процес бродіння. І ми його зараз накриємо рушником, так як бабусі робили. <laughs> Головне не закривати тісто повністю плівкою і прям не затягувати його так, щоб воно не мало куди вирости. Чому це важливо? Для дріжджів має бути контакт з повітрям. Якщо ми закриємо це все впритик, тісто всередині почне виробляти газ, який буде кислить. Нам важливо, щоб тісто в процесі бродіння не перегрівалося, бо може газ, який утворюватись, віддавати спиртовим бродінням. Що це значить? Коли ми відкриваємо плівку, відчувається такий прям алкогольний запах. Це значить, що дріжджі з'їли вже ті цукри, Весь той білий цукор, який ми додали в тісто, і приступили до борошна. Тому зараз ми відправляємо його в тепле місце. Найоптимальніше поставити в духовку і включити світло. Це перший варіант. Другий, ми можемо його залишити при кімнатній температурі, але тоді важливо розуміти, що процес бродіння буде відбуватися довше. Тому включили світло в духовочці і поставили на 1 годину. Ви бачите, як піднялась шапка. Наші дріжджі, які ми використовували, а це дріжджі торгової марки Ямуна, підняли тісто і полегшили його, при тому, що воно було досить туге. Так як в нас це булочки з корицею, ми зараз замішаємо цукор і корицю, які будемо додавати всередину в начинку. В окрему мисочку ми додаємо 400 г цукру і додаємо мелену корицю. Цілу пачечку 15 грам. Перемішуємо. Беремо масло і розмазуємо наше масло по дечці. І важливо, ми зараз його трішки припудримо борошном. І ми тісто наше перекидаємо. Подивіться, яке гарне. І ми починаємо розкатувати. Випускаємо геть повністю повітря, не обминаємо його зараз, нічого там додаткового не робимо, просто придушуємо. Для чого це робиться? Для того, щоб воно в нас могло витягнутися максимально добре і не було оцієї гармошки. Ми зараз змочили трошки водичкою руки, небагато, не заливаємо, нічого такого. І проходимо. І дайте йому трошечки вібрати цю вологу. Як висохло трішки тісто, ми починаємо розкатувати. Розкатуємо десь міліметрів 7. Беремо 100 грам масла і ми його розтоплюємо на вогні. Старайтесь не перегрівати, його не можна кип'ятити і щоб воно не було дуже гарячим. Беремо наш цукор з корицею, просипаємо по всьому. І починаємо скручувати. Скручуємо ми до себе. І зараз ми наріжемо на булочки вагою 125-130 грам і будемо викладати на наше деко. Вони склеяться в процесі випічки, піднімуться і склеяться. Нам потрібно зберегти місце, щоб їм було куди рости. І так, в нас на дечку влізло 9 булочок. Це щастя накриється рушничком і знову піде підходити приблизно хвилин 40. Решту булочок можна заморозити. Обов'язково між ними проміжок можна заморозити в такій алюмінієвій формі, змазати так само, як і дечку, так само просипати борошном. Заморожена булочка може зберігатися до 5 днів в морозильній камері, але важливо її накрити плівкою. Яким чином булочку розморозити? Ми переставляємо ємність в холодильник на ніч. Поступово розморожувати тісто Критично важливо, тому що як тільки розтане верхній шар нашої спіральки, воно почне грітися і дріжджі почнуть просинатись. Процес бродіння буде запущений. Тобто дістали, поставили в холодильник ввечері. Зранку дістаємо і пробуємо. Якщо серединка ще тверда, значить ще вони там повинні бути. Якщо серединка м'яка, включаємо світло в духовці, накриваємо їх і ставимо на підйом. Ці накриваємо рушничком, відправляємо грітись. Як перевірити, чи ваші булочки підійшли? Відкриваємо. Перша ознака – вони збільшились в об'ємі і майже не залишили простору між собою. Беремо і легенько натискаємо на тісто. Якщо ми бачимо, що ямка при натиску залишилась там всередині і не відскочила назад, пора пекти. Наші булочки ми змащуватимемо молоком і яйцем. Зверху посипемо цукром з корицею. І для порівняння я булочки, які поклала в алюмінієвий лоток, поставила в холодильник, щоб показати різницю, як діють дріжджі в теплі і як вони ведуть себе в холодному середовищі. Для порівняння вони практично не збільшились в об'ємі. Чому кажу практично? Бо в процесі охолодження все рівно воно там трошки віддає тепло, яке було накопичене всередині, і їм треба просто час для охолодження. Якщо порівняти, ну це збільшення в об'ємі в 2,5 рази. Розігріваємо нашу духовку 180 градусів, конвекція. Чекаємо, коли нагріється, ставимо наші булочки. Орієнтовний час випікання 12-15 хвилин. Якщо тісто печеться довше, воно буде засихати. Нам потрібно зберегти м'якість, вологу всередині, і щоб вона проготувалася всередині без ніяких похибок, без нічого. Обов'язково засікаємо час на телефоні, не засікаємо час на духовці, бо тому що там так само є похибка на 2-3 хвилини. І так, наші булочки готові, і поки всі від запаху стікають слиною, ми чекаємо, відганяємо всіх, ждемо, щоб вихололи, і будемо смакувати. І ми розкручуємо її прям, ну кайф! <laughs> І так, наші булочки готові. Зараз будемо ставити чайник, а ви тим часом пишіть в коментарях, які ще рецепти вам були би цікаві. Я вам все розкажу.